Друзі, всім привіт! Вітаємо на каналі Огляд Дніпро М. І сьогодні у нас на огляді акумуляторний гвинтоверт D T двісті один B C Ultra. Даний гвинтоверт має безщітковий двигун та енергію удара двісті тридцять ньютон на метр. Е, одразу хотіли вам сказати, що даний гвинтоверт є самий маленький у нашому модельному ряді. Корпус редуктора даного гвинтоверта виконаний з металу. У цього гвинтоверта є лед підсвітка робочої зони та дуже багато режимів, про які ми зараз і розкажемо. Увімкнули саме перший мінімальний режим. Тепер другий та третій. Зараз спробуємо цей гвинтоверт на самому мінімальному режимі, як він працює з меблевими саморізами. Як ви побачили, друзі, на цьому режимі, коли сам гвинтоверт відчуває тяжкість у засверлюванні, так би мовити, він дає свій імпульс. Тобто, друзі, перший режим іде для повільного початкового закручування. Зараз продемонструємо вам другий. Тепер подивимося на третій режим. А зелений режим призначений для звичайного використання гвинтоверта. Що ж, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на наш канал та вдалих покупок!